Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Криму тривають атаки на військові об'єкти армії РФ. Стало відомо про удар Storm Shadow по розташуванню російського ремонтного батальйону. Таким чином Україна готується деокупувати Крим. Про це заявив директор New Geopolitics Research Network, експерт Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння Михайло Самусь у коментарі виданню Charter 97 ORG. Україна завдає ударів по військових об'єктах, складах із боєприпасами, інфраструктурних об'єктах, таких як Керченське міст. Удари триватимуть і наростатимуть. Логіка тут абсолютно чітка і зрозуміла. Чорноморський флот РФ буде знищено в обов'язковому порядку. Причому в недалекій перспективі у нас просто немає іншого виходу. Росія зарекомендувала себе як деструктивна сила. Вона окупувала Крим, знищує українську інфраструктуру, економіку. Іншого шляху, як знищити Чорноморський флот РФ, просто не існує. Росія має бути у стані повної демілітаризації, вважає Михайло Самуся. За словами експерта, операція зі звільнення Криму може виглядати абсолютно по-різному, але очевидно, що буде відрізано комунікацію та логістику РФ. Місто буде знищено, буде завдано ударів по Чорноморському флоту, корабельному складу, інфраструктурі, по місцях базування, аеродромах, військово-морських базах тощо. Після цього вже буде проводитися операція з деокупації, впевнений Михайло Самусю. Упродовж липня на військових об'єктах росіян в тимчасово окупованому Криму почастішили різні вибухи. Особливо часто горіли склади з боєприпасами. Про це 24 каналу розповів член Меджлісу кримсько-татарського народу Ескендер Барієв. За його словами, ці вибухи в Криму чітко демонструють, що усі військові об'єкти російських загарбників будуть знищені. Як наголосив Барієв, місцеві інформатори повідомляли про вибухи поблизу села Октябрьське, були дуже успішними. Там вдалося знищити склад з боєприпасами та зброєю. Також неподалік вибухало і біля нафтобази. Однак туди буцімто не вдалося попасти. Також досить успішними були вибухи в Джанкойському районі. Там теж вдалося знищити склади з боєприпасами, а також майстерню з ремонту військової техніки. Потужні вибухи лунали і в Роздольненському районі Криму. Однак там інформатори поки не надали конкретних даних. Також російські окупанти продовжують використовувати Кримське місто для перекидання техніки. Однак загалом логістика там дещо ускладнена. Були вибухи на Кримському мосту, однак вони все одно продовжують і накопичувати техніку. Попри це, різні вибухи демонструють, що усі військові об'єкти окупантів у Криму будуть знищені, зауважив Барієв. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.